Регулюємо розвал сходження в автомобілі Славута ЗАЗ. По всіх рекомендаціях, покроково, які вислухав по Ютубу, люди рекомендують, повчають. Перший раз пробуємо. Саме найперше перевіряємо салінблоки. Шарові, все перевірено було. Мінявся підшипник, гальмівні колодки. Було перевірені шарові нормально. Перша рекомендація — це має бути рух авто вперед. Під'їхали вперед. Далі авто має стояти на рівній площині. Є в нас рівна площина. Ось. Ліва сторона, права сторона. Задні колеса також рівна площина. Дивимось. Є. Підкачуємо колеса всі одного тиску. Беремо дві палки. Наочно перевіряємо різницю. Зараз який є стан в колесах. Приставляємо сюди, розсовуємо їх. Дивимось передні колеса попереду, передня ділянка. І тепер приставляємо до заднього і дивимося, яка розбіжність. Розбіжність дуже велика. Ми бачимо. І результат, відповідно, по резині ми бачимо, що тут робиться. Далі фіксуємо кермо. Взяв ці самі дві трубки. Зафіксував кермо, щоб було прямо. Стоїть міцно. Зафіксоване кермо. Далі магніт, магніт, нитка. Відвіз і міряємо по диску. Або лінійкою, або штангенциркулем. Різницю в дисках. Верх та низ. Так, верх диска. Що ми бачимо? три і вісім з половиною. Верх три і вісім, низ по диску чотири. Болти у нас відпущені на стойці. Верхній болт фіксуючий. Нижній, тобто болт фіксуючий, верхній регулюючий. Регулюємо, регулюємо верхнім на декілька міліметрів. Ліву сторону відрегулювали, затягли, відкручуємо праву сторону. Звільняємо трошки.
І верхню. Тут регулюється. Так, тут у нас велика розбіжність. чотири, два. Тут, значить, верха треба подати всередину. Крутимо верхнього гвинта, щоб подати колесо всередину. Це ексцентрик регулює. Так, відрегулювали три і вісім вверх. Тобто три і три і низ. Так само. Відповідно фіксуємо гвинти. Відповідно, верхнє, але треба тримати ключ з цієї сторони, немає як знімати. В Ютубі розповідають, що розвал треба зробити мітки. І вже як сходження поставити ці мітки ось так, як натягувати шнурок, щоб ці мітки ось так стали. Ну, можливо, від того, що диски можуть бути нерівні, і, від... і відштовхуватись уже від цих міток. Піднімаємо машину і повернемо мітки, повернемо так, як розповідають. Ось так десь воно буде. Спускаємо. Так, регулюємо. Регулюємо, протягли леску. І зараз відрегулюємо. Розконтрогаяли ось це ліва тяга. Розконтролювали гайки і крутимо ключ на сімнадцять. Бачимо, тут зазор є. І що говорять, пояснюють, треба три міліметри, щоб було вперед трошки ширше. Крутимо.
Тягу. Хтось там ложить пластини під колесо, щоб краще рухалось. Ми ж зводимо так. Так, задня сторона у нас скільки? Сантиметр. І ця сторона. І спереду у нас сім, вісім, сім з половиною міліметрів. Одну частину колеса дивимось на нитку, яка натягнута, щоб вона була чуть-чуть до резини торкається. Ззаду і спереду у нас розбіжність така розрегульована. Будемо натягувати, але натягувати краще цю сторону знизу з ями. Це права сторона. Відпущена вже гайки, фіксуючи, і крутим, і крутим. Скручуємо її відповідно, щоб у нас ось ця передня частина вийшла назовні цього колеса. Так, перевіряємо. Сантиметр спереду, щоб було передня частина колеса сім з половиною, так як і ліва сторона, так само і справа. Відповідно, рульові наконечники треба зафіксувати, затягнути. Праву зафіксували знизу з ями, ліву будемо фіксувати зверху. Резину, відповідно, поміняємо. Побачимо, чи тягне руль на ці вправо-вліво, потім підкоригуємо, як воно буде. Відповідно, фіксуємо ліву. Фіксуємо, затягуємо наконечник. Кермо від блокування і будемо перевіряти на дорозі, як тримає кермо та колеса дорогу. Регулювання було перший раз, ні разу такого не робив. То, як підказував, говорив, свої, ділився своїм досвідом. Попробували, побачимо, як покаже дорога.